Лише 15% жінок, постраждалих від насильства, звертаються по допомогу. Про це говорили на регіональному форумі «Це знак: міжсекторальний підхід у боротьбі з насильством». Пройшов він у межах всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». За словами координаторки напрямку протидії домашньому та гендерно зумовленому насиллю благодійної організації «Світло надії» Вікторії Мірошниченко, на Полтавщині діє два притулки для постраждалих жінок. Один в Полтаві, інший в Лубнах.
І є денні центри, кризові кімнати, але наразі їх недостатньо всього по області, тому цей напрямок постійно розвивається. На жаль, кількість звернення з приводу домашнього і гендерно зумовленого насильства збільшується. Зараз є напрямок, з яким ми стикнулися тільки під час війни, це сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом.
Обговорення цієї теми сьогодні дуже актуально, адже на фоні війни, як свідчать статистичні дані, рівень насильства зростає, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, який завітав на регіональний форум.
Сьогодні одночасно проходять декілька заходів, і поряд з регіональним форумом також відбуваються зустрічі з представниками правоохоронних органів, представниками ювенальної юстиції, з представниками суддівської влади, і обговорюється тема насильства, і виробляються якісь практики, алгоритми.
З початку 2024 року до Офісу омбудсмана надійшло 191 звернення щодо гендерно зумовленого насильства у сім'ї. Кількість звернень цьогоріч зросла вдвічі, порівнюючи з 2023 роком.
Ми не можемо замінити діяльність ні поліції, ні прокуратури, ні суду, ні інших суб'єктів, які уповноважені саме реагувати на гендерне зумовлене насильство, але ми доповнюємо існуючі засоби захисту прав людини. Тобто, якщо нам людина пише, наприклад, про те, що да, там не реагує поліція, ми звернулись, то в такому разі ми скеровуємо відповідні листи до вищестоящих органів окремо і саме вимагаємо здійснити перевірку своїх колег з метою саме от вивчення даної ситуації.
На форумі обговорили проблемні питання, ділилися і позитивним досвідом.
З 2017 року ми вже відкрили перший притулок для жінок з дітьми, які потерпають від домашнього насильства. У 2021 році за підтримки міської ради відкрили центр денного перебування. Залучено значні кошти міжнародних донорів для того, щоб ці сервіси існували.
Нагадаємо, акція «16 днів проти насильства» розпочалася 25 листопада. Триватиме вона до 10 грудня.